Перший в сім'ї і відразу богатир. У пологовому будинку Рівного сьомого грудня на світ з'явився хлопчик вагою п'ять кілограмів та зростом шістдесят сантиметрів.
Пологи пройшли природнім шляхом, і я дуже цьому рада, бо не хотілося чомусь операційного такого втручання. От, тому дуже рада, що саме природнім шляхом вийшло народити. Якщо чесно, досі не віриться, не знаю. Просто такий великий хлопчик класний.
Зараз мама та немовля почуваються добре.
Почуваюся себе просто прекрасно, не знаю. Мені таке, як я не, не народжувала, якщо чесно. Все добре. Е, от. Малюк почуває себе теж добре. Він, не знаю, їсть, спить і, не знаю, ми ще більше, як кажемо, просто насолоджуємося кожним моментом з ним, того що ми дуже його чекали. Тому просто навіть всі ці сльози, що в нього є, воно сприймається все по-іншому.
Ім'я новонародженому вже обрали, хлопчика назвали Денисом, як тата.
Прізвище моє Денисюк, так як мене батьки назвали Денисом, і буде несправедливо не назвати нашого хлопчика Денисом. Я думаю, що буде звучати Денисюк Денис Денисович.
Тому
Це перша дитина у сім'ї. Батько малюка був присутній під час пологів.
Я раніше думав, що чоловік не зобов'язаний бути на пологах, не зобов'язаний там допомагати дружині, десь там має десь збоку стоять, піддакувати, або десь вдома чалить, ждать, поки, поки дружина родить. Зараз, ну, я рахую, що кожен чоловік, який має дружину, він зобов'язаний бути на пологах.
Мама маленького Дениса каже, вагітність проходила без ускладнень.
тяжко було більше вже такі кінцеві місяці фізично. А так, все, слава Богу, було добре. Нам тільки вже десь на останніх місяцях сказали, що він трішки більший, але ж У З Д воно орієнтовно говорить, ну, приблизно там плюс-мінус. Тому на останньому УЗІ нам сказали чотири чотириста плюс-мінус шістсот. Я від...
Ми думали, що буде менше чотирьох.
Наразі родина готується до виписки.
Вони перебувають зараз у нас на післяпологовому відділенні, і ми плануємо сьогодні виписку. Це буде залежати від стану дитини після огляду дитячих лікарів. Ми дуже задоволені, що породілля, а також її чоловік мали дуже хорошу мотивацію. Вони прийшли в пологовий будинок для того, щоб народити дитину, і вони це зробили.
До слова, цього року у Рівненському пологовому будинку народилося вже шість діток із вагою понад п'ять кілограмів, двоє упродовж останнього тижня. Яна Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.